Планували раніше приїхати на море, але вийшло як вийшло. І в цьому є великий бонус відпочинку, коли ти сам його організовуєш. Хто відпочивав all-inclusive, той знає, що ти ніби впадаєш в деяку залежність. Ми відпочивали минулого року в Єгипті, і це про те, що ти завжди в тонусі. Прокинутися раніше і біжиш на сніданок, хочеш чи ні. По дорозі зайняти шезлонг, взяти рушники, обмотати, обплювати, але зайняти. Біжиш, снідаєш, витримуєш черги, вистоюєш, ем, е, чуєш від людей скарги, тому що ти намагаєшся для дітей швидше отримати їжу. Поснідали, біжимо на пляж, е, помилися, біжимо на обід. Треба ж встигнути, потім на вечерю. І так по кругу ти біжиш, біжиш, аби встигнути, або щось дістатись, або щось зайняти. І це не про відпочинок.